Вітаю! В цьому відео мова піде про налаштування до роботи тракторних подрібнювачів серії PG. Подрібнювачі деревини серії PG призначені для подрібнення стовбурів дерев, гілок, обапол та інших деревних відходів. Лінійка подрібнювачів деревини серії PG включає подрібнювачі із приводом від трактора, електричним приводом та приводом від бензинового двигуна. Вимоги до трактора. В залежності від типу подрібнювача, а саме діаметру деревини, яку може подрібнити конкретна модель подрібнювача, необхідно підібрати відповідний трактор. Звертаємо увагу, що подрібнювачі PG-80, PG-120, PG-160 працюють при частоті обертання валу відбору потужності 540 обертів за хвилину. При використанні трактора меншої потужності за вказану вище, максимальний діаметр деревини, що оброблюється агрегатом, може зменшуватись. Підготовчі роботи. Перед під'єднанням подрібнювача до трактора необхідно провести огляд агрегата, а саме затяжку всіх гвинтів, особливо гвинтів кріплення ножів, стан підшипників, наявність та стан захисних кожухів. За необхідністю провести змащення підшипникових вузлів та зубчастої передачі, підготувати рівну площадку, достатню для маневрування трактора. Під'єднання агрегата до трактора. Подайте трактор назад до тих пір, поки поздовжні тяги не вийдуть на один рівень з віссю кріплення подрібнювача. Уникайте ударів тяг трактора в подрібнювач. Вимкніть двигун, увімкніть стоянкове гальмо. Приєднайте шарніри обох поздовжніх тяг до вісі кріплення подрібнювача та зафіксуйте їх шплинтами. Скоригуйте довжину центральної тяги та закріпіть її на вилці кріплення подрібнювача за допомогою пальця та шплінта. Тяги повинні бути надійно зафіксовані. Недостатня фіксація тяг може призвести до травм. Не допускайте роботи подрібнювача, якщо він не приєднаний до трактора. З'єднайте вал відбору потужності та шліцевий вал подрібнювача за допомогою карданного вала, попередньо скоригувавши його довжину, та зафіксуйте його штифтами. Занадто довгий карданний вал може спричинити пошкодження підшипників, занадто короткий – пошкодження валу відбору потужності. Карданний вал має бути обов'язково обладнаний фрикційною муфтою. Використання карданного вала без фрикційної муфти може призвести до поломки агрегату чи коробки передач валу відбору потужності трактора. Випробування подрібнювача. Перед початком роботи необхідно провести випробовування подрібнювача без навантаження, подавши оберти на робочі органи. Якщо при цьому не буде чутно ніяких зайвих шумів, то подрібнювач готовий до роботи. Дякуємо, що обрали продукцію нашого підприємства. Ми впевнені, що ви не будете розчаровані зробленим вами вибором.